Шановні друзі, сьогодні до вашої уваги розглянемо автономний генератор, бензиновий генератор, який повинен забезпечити аварійне живлення в будівлі. Ну і перш за все, коли постає питання використання генераторів, то перше це який генератор придбати, друге питання це як його облаштувати, як вибрати генератор, ну, відповідно його параметри, ну і так далі, як, як його підключити, облаштувати, налаштувати і таке інше. Ну, почну з першого. Цей генератор, який ви бачите на цьому зображенні, був придбаний ще в дві тисячі тринадцятому році. Значить, основна мета – це забезпечення відповідно безперебійної роботи систем опалення. На той час були перебої з напругою, і цей генератор у мене простояв от практично до двадцять другого року, не е, напрацювавши там десь півтори години мотогодин, і е, він був в такому законсервованому стані. Ну, у двадцять другому році прийшлося його розконсервувати. Ну і деякі питання я хочу поділитися з вами, які пов'язані з тим, як підходити, як я вже сказав, до вибору, до налаштування, до його встановлення, регулювання і таке інше. Ну, е, рухаємось далі. Ну, перш за все, що таке е, генератор, е, синхрон, що таке, в принципі, основна частина кожного е, автономного генератора, це альтернатор так званий. По суті, це генератор синхронний. По більшості це генератор, е, синхронний генератор з явно полюсною обмоткою і е, значить, системою е, збудження. Тобто ми бачимо отут от, е, на цьому слайді е, ну, стандартний такий от генератор, який комплектується більшість генераторів. По суті, е, назви тільки міняються, а генератор конструктивно один і той же самий для всіх е, конструкцій. Значить, що собою представляє генератор? Ну, нерухома частина – це статор з обмотками вихідними. Е, так само на корпусі ще є пристрій, який призначений для обдуву. От бачимо вентилятор, відповідні решітки, жалюзі, які призначені для охолодження цього генератора. Е, значить, е, під час роботи охолоджується обмотка і магнітна система, тобто е, осердя Значить, рухомої і нерухомої частини. Контактні кільця. На контактні кільця подається напруга збудження, від якої залежить величина напруги на вихідної, на вихідних обмотках генератора. Є система А В Р. Система А В Р призначена для е, підтримування е, частоти, відповідно підтримання величини напруги заданої номінальної, ну, на рівні в даному випадку двісті двадцять вольт, і для е, відповідного регулювання там є ще електромеханічна система, яка пов'язана з карбюратором, яка регулює е, кількість обертів генератора, і таким чином регулюється е, відповідно частота змінного струму. Рухаємось далі. Ну, багато питань виникає, коли людина вперше намагається придбати генератор, і відповідно, і відповідно в неї виникає дуже багато питань. Якої потужності генератор, якої системи, який двигун і таке інше. Ну, для того, щоб вирішити це питання, то необхідно усвідомити, ну, таких от е, дві речі. Перше, значить, необхідно визначити перелік е, основного обладнання, яке буде працювати в режимі ну, такого чер-, е, аварійного, е, аварійної роботи е, споживачів, коли вимикається мережа. Тобто необхідно розуміти, що повністю замінити все живлення, значить, з допомогою генератора — це досить, ну, така складна, складне питання, яке пов'язано із тим, що потужність генератора буде надто велика. Значить, і друге питання це питання, пов'язане з тим, якої системи обирати генератор. Ну, генератори, ви розумієте, можуть бути бензинові, можуть бути дизельні генератори. Значить, в свою чергу, бензинові генератори можуть бути відповідно на різних системах, тобто двигунів. Тут теж є нюанси відповідні, але, значить, знову-таки наголошую, що необхідно визначити основні споживачі і, ну, визначити відповідно потужність генератора, ну і додати ще двадцять-тридцять відсотків додаткової потужності, яка б забезпечувала, ну, якісь непередбачувані режими.
Е, ну, генератори, ще от один такий от момент, генератори можуть бути однофазні і е, трифазні. Так само є і універсальні генератори, але вони занадто дорогі. І їх відсоток ми бачимо дуже маленький. Основна е, кількість генераторів автономних е, це все ж таки однофазні генератори. Чому? Тому що вони можуть працювати, вони конструктивно, вони е, простіше, вони дешевші, і вони, в принципі, можуть замінити навіть роботу, о, значить, от, якщо у вас вдома трифазна мережа, вони можуть замінити е, е, от ці трифазні мережі при умові, що у вас будуть відсутні в режимі е, ну, такого аварійного електропостачання трифазні е, споживачі. Ну, наприклад, трифазні потужні двигуни там і таке інше. Е, саме для цього генератора дивимося, які ж параметри його цього генератора. Генератор бензиновий F G триста п'ятдесят E. Літера Е вказує на те, що генератор може запускатися не тільки з допомогою шнура, а так само і з допомогою акумулятора, що дуже спрощує режим запуску, особливо якщо ну, до цього буде підключені, наприклад, от, дружина, або значить, от, у вашу відсутність необхідно буде зробити такі маніпуляції. Тип двигуна – це чотирьохтактний бензиновий двигун з повітряним охолодженням. Кількість циліндрів один. Модель двигуна, ну, бачимо, чотирьохтактний, Т Е двісті. Об'єм двигуна в сантиметрах кубічних це сто дев'яносто шість. Як бачимо, що це відповідає шість і п'ять кінських сил потужності. Максимальна потужність два і вісім, хоча, в принципі, написано на самому ж корпусі, що там два і сім, а робоча потужність два і п'ять. Ну, об'єм паливного баку п'ятнадцять е, літрів. Масляний картер нуль шість. Е, наявність електричного стану, паливо це А І бензин дев'яносто п'ятий, шумність шістдесят сім децибел, ну, стартер або ручний, або електричний, як я вже вказував. Ну і тут ще треба сказати, що е, споживання, споживання е, за одну о, мотогодину палива, як я вже дивився, це приблизно нуль тридцять п'ять — нуль п'ять літра за годину, в залежності від того, є навантаження чи його немає. Ну, треба сказати, що е, значить, от, ну, е, мінус, або сказати не мінус генератора, але якщо генератор працює навіть без навантаження, він все одно буде споживати е, достатню кількість е, пального.
Ну, от бачимо, що е, цей генератор був встановлений у гаражному приміщенні. Значить, ну, далі більш ґрунтовно я поясню, як там все облаштовано. Е, але ну, треба е, розуміти, що рекомендація основна, е, яка йдеться у всіх документах, що генератор повинен працювати так, як вихлопні гази, на відкритому, на подвір'ї там десь або на відкритому якомусь просторі. А, значить, ну, в даному випадку, враховуючи те, що все ж таки зимою холодно і влаштувати е, десь місце для генератора не, не завжди буде зручно, то було прийнято рішення е, встановити генератор в приміщенні і зробити достатньо надійний такий от, з допомогою гофра, е, ну, такої от труби, вивід вихлопних газів на двір. Ну, а як це було зроблено, е, дивимось далі. Значить, щодо будови генератора, ну, бачимо, що е, генератор побудований за стандартною системою, є така рама, на ній, на ній розташовані знизу, це сам генератор і двигун, зверху паливний бак і елементи е, керування. Е, знову таки повторююсь, приходимо до конструкції генератора, бачимо на ньому, що тут от є е, спеціальний от ключ, який е, має три положення. Перше положення е, – це вимкнена система, друге – система включена, тобто подається живлення на схему керування, і старт – це як в автомобілі з допомогою ключа можна запускати е, е, генератор, запускається е, значить, генератор е, від пускового пристрою, тобто від стартера, маленький такий от двигун постійного струму. Значить, що досить, знову таки повторюю, досить зручно. Має дві розетки. Е, значить, ну, такий от е, перемикач включення в систему, вольтметр вихідного живлення. І тут ще є два контакти, які дуже зручно, які призначені для зарядки акумулятора. Тобто е, до цих контактів ми приєднуємо наш акумулятор і можемо в процесі його роботи підзаряджати, що, знову таки повторюсь, дуже зручно. Рухаємось далі. Значить, це вже відповідно значить, от, зворотна частина, де знаходиться, от, бачимо, екран захисний, глушник, важіль дроселя, ручний стартер, паливний кран, кришка повітряна. Ну, там ще більш ґрунтовно ми це розглянемо. Ну і для будь-якого пристрою, от такого подібного пристрою, є дуже такі от важливі заходи безпеки, які необхідно виконувати, тому що це дуже важливо, можна сказати так, і від цього залежить, ну, можна так сказати, що залежить і е, Безпека, тобто може виникнути і пожежа, може бути люди уражені електричним струмом, зіпсовані е, споживачі, таке інше. Ну і перше, що завжди наголошується, що перед заправкою паливом завжди зупиняйте двигун. Так, це дуже важливо. Якщо у вас закінчується пальне і ви бачите, що е, ну, от трошечки б долити туди в бак пального і не зупиняти. Ні в якому разі цього робити не можна. Це основне правило, яке винесено на саме першу, ми бачимо, позицію. Е, тому що, ну, як показує е, практика, що все ж таки деякі люди нехтують цим правилом, і це приводить до небажаних таких наслідків. Е, не допускати переповнення бензином і встановлювати генератор, і встановлювати генератор в похиле положення. Тобто, ну, треба генератор виставити. Можна для цього використовувати будівельний рівень, щоб подивитися, що він стоїть рівненько, немає нахилів. Це, від цього буде залежати його, е, значить, от коли генератор працює, ви розумієте, що є вібрація і може бути такий от транспортний ефект, тобто коли він буде рухатись по підлозі, наприклад, або на тій поверхні. Цього треба уникати. Залишайте повітряний прошарок над рівнем бензину. Да, тобто заливати під повне горлышко бензин не, не можна, і на цьому теж наголошують всі от, е, інструкції, які даються до генератора. Ну, то, що не палити під час заправки генератора, ну, це, я розумію, що це всі е, розуміють, що це може призвести до небажаних наслідків. Е, Ну і так само треба, якщо у вас є каністра з бензином, яку ви е, значить, приділили до цього генератора, то ясно, що вона повинна стояти в окремому приміщенні і не, бути, не може бути знаходитися поряд з самим генератором. Е, ну, от дуже важливо, вихлопи генератора можуть бути дуже гарячими. Уникайте розміщення будь-яких займистих матеріалів поблизу вихлопного отвору. Е, ну, це, я думаю, що зрозуміло. Е, ясно, що і всі частини, не тільки е, вихлопна труба і глушник, а всі частини генератора будуть е, нагріватися. Значить, ну, от тут є така рекомендація: експлуатуйте генератор тільки на вулиці при наявності гарної вентиляції. Але, ну, в даному випадку я вже е, пояснюю, що генератор встановлено в приміщенні. Але е, для цього треба цілий комплекс е, ну, таких от е, мір виконати для того, щоб відвести ці вихлопні гази, щоб не допустити їх проходження в приміщення, ну і таке інше.
Не допускайте присутності дітей, сторонніх людей при роботі генератора. Ну, це теж дуже важливо, ви розумієте, там, де частини обертаються, туди, як то кажуть, допускати дітей не можна. Не накривайте генератор тканиною або пластмасовим кожухом. Це теж важливо. Значить, у мене був такий е, приклад, коли сусіди встановили генератор під, е, поряд з будинком. Ну, що, йшов невеличкий дощ такий, вони накрили його е, целофановим таким от, ну, шматком целофану, що, в принципі, призвело потім до того, що генератор перегрівся. Тобто, відповідно, циркуляція повітря ускладнюється, і це приводить до таких небажаних наслідків, коли генератор, ресурс самого генератора буде зменшуватися. Не торкайтеся генератора мокрими руками. Ну, це зрозуміло. Не сполучайте два генератори. Про що йдеться? Значить, якщо у вас є декілька генераторів, і ви вирішили, ну, одного не вистачає, включимо два паралельно, то цього робити не можна. Там необхідно узгоджувати, значить, відповідно, щоб на виході е, були е, значить, і фаза, і е, відповідно амплітуда вихідної напруги, і частота е, співпадали. Забезпечити е, такий режим з допомогою таких автономних генераторів неможливо, тому такі генератори е, паралельно не вмикаються. Е, Не приєднуйте генератор до будь-якого промислового е, джерела енергії. Так, це дуже важливо. Генератор е, не можна вмикати е, значить, відповідно до споживача і при тому, що може раптово включитися мережа. В цьому випадку буде коротке замикання і обмотки, вихідні обмотки генератора будуть, можуть згоріти, що призведе до псування генератора і, відповідно, його використовувати в подальшому вже неможливо буде. Значить, ну, дуже важливі застереження є ще, які пов'язані з тим, що генератор перед підключенням генератора до електросистеми необхідно за допомогою головного переривника, що обслуговує систему, відключити систему генератора від електромережі. Тобто, ясно, що, значить, як я вже сказав, одночасно з мережею генератор працювати не може, і необхідно забезпечити, щоб при подачі відновлення напруги мережі, щоб генератор не був в цей час включений. Тому головний переривник або перемикач, про що ми далі розглянемо, повинен бути в системі обов'язково. Значить, ну, ще застереження, ще, значить, так як в генераторі є контактні кільця, значить, вугільні щітки, то там може бути іскріння. Воно не сильне, але воно може бути. Тому, якщо є в приміщенні вибухонебезпечні, ну, такі от пари, якісь або газів, або пари там рідини, наприклад, або ще щось, або там, е, ну, коротше кажучи, вибухонебезпечне середовище, то там цей генератор використовувати не можна. Або е, виконати всі заходи для того, щоб забезпечити е, ну, таку от ізоляцію від е, цих пристроїв, що, в принципі, не передбачено в цьому генераторі. Так, ну, бензиновий двигун може виробляти чадний газ, і, який небезпечний для здоров'я. На жаль, е, ми бачимо, що от у нас е, дуже багато випадків було, коли люди вмикали в приміщення генератор і потім отруїлися чадним газом. І були, були такі летальні випадки. Ну, для мене це не зрозуміло, як можна так було використовувати генератор, і, тобто не розуміти, що це може призвести до відповідно таких наслідків. Значить, ну, експлуатація генератора. Що треба, до чого приділяти основну увагу? Перш за все, це генератор поставляється без масла, тобто необхідно це масло залити у картер і до відповідного рівня. Без масла двигун запускати навіть на короткий термін не можна, тому що це виводить його з ладу двигун. Значить, ну, друга така от рекомендація – це швидкість генератора була встановлена на виробництві, що забезпечує безпечну роботу. Зміна вже встановленої швидкості може призвести до перегріву установки, викликати пожежу. Ніколи не намагайтеся прискорити двигун. Ну, що треба сказати е, з цього приводу? Значить, е, як правило, швидкість генератора не відповідає чітко, наприклад, от частоті п'ятдесят герц. І з тим я зіткнувся в багатьох генераторів, які е, запускав, які е, ну, підключав до мережі, що е, потім унеможливлює роботу, ну, таких от важливих елементів, як контролери, там, наприклад, от, е, газових або твердопаливних котлів, вони відмовляються працювати там, де є приводи, відмовляються працювати, якщо частота не відповідає п'ятдесят герц, наприклад. І, як правило, я вже, як я вже сказав, зіткнувся з тим, що частота або швидше, ну, вона, як правило, більше, ніж п'ятдесят герц, там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири герца, от, ну, і необхідно буде потім її підлаштувати. Значить, перед запуском генератора необхідно, тобто генератор треба запускати в режимі холостого ходу, дати йому е, трошки прогрітися, щоб е, він попрацював від двох до п'яти хвилин, а потім вже запускати е, його, приєднувати до нього навантаження.
Ну, про заправку генератора ми вже відповідно розглядали. Значить, ну, на даному слайді, слайді вказано, яке масло, мастило треба використовувати. Значить, от, датчик масла генератора, значить, система налаштована таким чином, що якщо масло буде недостатньо, тобто рівень масла, спрацьовує датчик і він зупиняє генератор. Ну, от подібні випадки теж були, коли сусіди приходили і питали, чому генератор от запуститься, а потім зупиняється. І що робити? Крутили вже всі налаштування, всі гвинти, всі карбюратор і нічого не могли зробити. Але виявилося, що там якраз рівень масла на межі, тобто спрацювання датчика. Тобто масло є, але трошечки недостатньо. Долили масло, і генератор пішов в роботу. Значить, ну, на цьому слайді ми бачимо той же самий генератор, який встановлений. Бачимо, що він на такому от дерев'яному помості, як спеціальний стіл. Значить, все облаштовано і генератор готовий до роботи. Ну, підключення навантаження, як я вже сказав, що генератор спочатку запускається в режимі холостого ходу, а потім е, запускається в роботу. Необхідно визначити, знову таки, коли ви працюєте від генератора, необхідно вимкнути деяке навантаження, яке і не використовувати. Ну, наприклад, от, е, звичайний електричний чайник, праска, е, значить, мікрохвильова піч. От такими пристроями краще не користуватися. Вони досить багато споживають енергії, у них великі струми, пускові в тому числі, і це не бажано буде впливати на генератор. Ну, наприклад, бойлер від вісімсот до тисячі двохсот ват. Значить, на період, ну, такого часу можна відключити бойлер, щоб він не навантажував генератор і не призводив до його, ну, такої зупинки. Тому що, знову таки, от, ну, тут можна сказати, мікрохвильова піч від вісімсот ват і вище може бути навантаження при роботі генератора. Звичайний чайник дві тисячі ват, тобто два кіловати. Це теж досить багато, що не бажано для, як навантаження для самого генератора. Ну, наприклад, той же кондиціонер — це теж небажане навантаження. Тобто треба, знову таки, я повторюю це не перший раз, що треба обмежити кількість споживачів, тобто вмикати найбільш, ну, критичне таке, це холодильники можуть бути, якщо один або два, це можуть бути роутери, це можуть бути інтернет, значить, от, ну, якісь інформаційні і освітлення. Все інше необхідно вимикати для того, щоб не перевантажувати генератор. Значить, ну, як уже вказувалось, на самому генераторі є вольтметр, який показує напругу вихідну. Так само і, значить, от, виводи, як я вже вказував, для зарядки. Значить, ну, тут ще от показано щуп, показано, значить, от, горловина, в яку заливається масло, це треба контролювати. І от коли цей генератор я от показував, тут, от, тут спеціально от, пробочка, горловина, і тут от заливка масла. А що дає ще оця от станіна? Вона піднімає генератор від підлоги, і це дає додаткову зручність обслуговування і е, роботи з генератором. Тобто це дає можливість, е, ну, якось зручніше. Можна підійти до нього, подивитися і знизу, і зверху. Ну, е, як, таким чином е, додаткова зручність. Ну, старт двигуна. Старт двигуна, от показано той же самий ключ, який має три положення: виключено, включено і старт від е, акумулятора. Е, запуск генератора при ручному старті. Е, ну, тут написано, що треба зробити. Е, значить, але основне це те, що ми включаємо ключ, відкриваємо паливний вентиль і е, закриваємо важіль дроселя, потягнути на себе, тобто важіль дроселя, е, заслонку карбюратора ми її прикриваємо для запуска. І е, потім, відповідно, або з допомогою шнура, або з допомогою ключа запускаємо генератор. Е, зупинка генератора відбувається, ну, в такому, якби, е, зворотному, вимикається навантаження генератора, від'єднується от кабель, якщо він є, і потім, значить, там, де ключик у нас, ми виключаємо режим вимикання. І генератор, відповідно, зупиняється, і потім закриваємо паливний кран. Тобто паливний кран необхідно під час, коли генератор не працює, перекривати, щоб паливо не перетікало в карбюратор і не випаровувалося там.
І так, пробуємо запускати генератор. Для цього необхідно закрити заслонку карбюратора, включити краник е, подачі бензину в карбюратор, значить, і відповідно е, включити, е, під, включити м, в режим запуска. Перший варіант — це з допомогою е, значить, такого методу без акумулятора.
Генератор запускається і переводимо режим роботи. На виході бачимо напругу. Даємо п'ять хвилин прогрітися. І другий варіант. Другий варіант з допомогою е, стартера е, акумуляторного. Відкриваємо заслонку і те ж саме бачимо результат. Генератор працює, необхідно дати йому прогрітися. Ну, після того вмикаємо відповідний режим.